Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі ViTASHmedia. Сьогодні в мене гість, людина з великим ім'ям в вболівальницькому середовищі, зокрема Вінницької Ниви, яка любить футбол, яка живе футболом, спортом, і людина, яка прожила і побачила футбол і життя Української Радянської Республіки. Да, тоді була така Україна, зараз Україна завдяки нашим Збройним силам формується нова, зовсім інша справжня Україна, яку всі давно хотіли бачити. Тому дякуємо нашим Збройним силам України, які нас захищають, і слава їм. Ми зараз маємо можливість сидіти ось на центральному міському стадіоні і спілкуватися, да, про футбол.
Да.
Андрій Іванович біля мене, вболівальник Вінницької Ниви. Я хочу так представити і зробити комплімент, що людина, як я вже сказав, прожила життя в радянському, виховувалась, вчилася, працювала, жила і притримується сучасних тенденцій, не залишилась, ну, в минулому. Світогляд сучасний, намагається притримуватись, і за це вам респект і повага. Мій канал – це про футбол, життя і спорт очима вболівальника. І я ось були вже на каналі Володимир Циткін і Денис Томащук, молоде покоління вболівальників. Ну, сьогодні мудрий вболівальник, я так назву. <laughs> Мудрий вболівальник, бо любить не поверхнево футбол, а якби глибину футболу, всі тонкощі. Тому, я думаю, цікаво буде послухати сучасному поколінню людину, яка, ну, з футболом і з цим ось місцем, де ми зараз знаходимося, центральним стадіоном, вінницьким футболом, зокрема Ниви, має що розказати, поділитися своїм досвідом. Тому людини кращої для мого каналу <laughs> немає.
Не надо.
Да, тому даю вам слово, Андрій Іванович, можете так сказати пару слів, як ви, ну, взагалі, так скажем, захопилися, вірус підхопили цього футболу.
Ну, в дитинстві я мріяв грати в футбол, як і всі юнаки, які ще починаючі. Ну, так вийшло, що я попав в 67-му році в місто Вінниця, і прийшлось мені піти на цей стадіон центральний. Та западна сторона, яка би зараз напроти нас, вона ще була не збудована, був такий чуть-чуть насип, якийсь такий дощик моросив, таке грязь така була. Я там стояв і дивився першу ігру в своєму житті.
«Локомотив» і Калінінградська «Балтика». Тоді був дуже такий сильний у нас колектив. Ми обіграли їх 4-1, і з тих пір я став таким болівальником, заразився, що мені казалося, що це дуже велике свято, коли я попадаю на стадіон. Ви знаєте, сама атмосфера от зеленого поля, спілкування з людьми, це надавало якесь друге дихання і життя. Мені приходилося практично не пропускати матчі, десь, якщо взяти в відсотках, то 85 я не пропустив. Хоча ми були в другій лігі, але я не хочу зараз, ну, свою думку нікого обідати, але тоді та команда другої ліги могла грати зараз спокійно в вищій лізі. То був дійсно клас. Ми тоді знаходилися десь в шостій зоні Радянського Союзу, і нам приходилося грати на кубок. Кубок — це був дуже велике свято для нас. У нас збиралося десь від 15 до 20 тисяч болівальників. Знаєте, як боліли. І коли до нас приїхав Ростов, і ми обіграли Ростов 2-0, якщо я пам'ятаю, кажеться, тоді Паламар два гола забив. І ми робили хвилі. То були хвилі, які Ростов після ігри каже: «Ми не зрозуміли, що це має бути. І як це так можна боліти, у нас так ніхто не боліє». Ну, Вінниця, я хочу сказати, це дуже був фанатний, можна, фанати були такі гарячі, любили футбол, не, дуже
розбиралися в ньому, да.
Розбиралися і не поважали, якщо де-то проіграти, що то не так. Ну, висловлювали інколи тренеру. Ну, у нас дуже були досвідчені тренера теж. Якщо взяти Лерман, Юхим Школьник, потім Іщенко, Морозов. Були такі дуже теж заслужені тренера, які могли показати на високий клас. Був Бессонов тренер теж, це великий і футболіст, ну і тренер. Але так пройшло почасово, «Локомотив» помінявся, вийшла «Нива». В «Ниві» теж було інтересно ходити. Якось тоді таке було, знаєте, бажання на футбол йшли як на свято. Чому так? Тому що коли виграла команда, я от сам, наскільки була продуктивна робота. Виходиш, радість така, ділишся отими голами, або який там пас то дав правильний, і то неправильно. Це було дуже...
Це як інтернет був, да, тоді?
Да.
Замість інтернету замінювало. А я хотів вас запитати, ось цей перехід, коли «Локомотив» вже, ну, закінчив свою історію, так скажемо, да, і передав, так, можна сказати, естафету Вінницькій «Ниві». Так, можете згадати якусь інформацію там через газети, якісь медіа?
Ну, Зараз я вам об'ясню.
як ви дізнавалися про зміни?
Значить, Ті часи не було ні інтернету, не було такого спілкування, була так називаємо біржа, де зараз міськвиконком. І от там ми збиралися, де-то чоловік 30-40, і у нас така жвава йшла там розмова, розбирали кожного ігрока, хто-то сказав, що да,
Фан-клуб, да, був такий?
Такий фан-клуб. Там, ви знаєте, кожен день зранку до вечора стояли люди, які дійсно розбиралися в футболі, розказували. Я тоді ще був не такий високий спеціаліст футболу, але дуже було інтересно послухати це все. І це таке знов було як моє життя. Ну і оце все, що дало мені в футболі, і до сих пор я вважаю, що футбол для мене це то життя, яке я прожив. Я свій час нічим особо не займався і дуже хотів стати футболістом, не курив і не пив. Ну, так вийшло, що я не зумів стати футболістом. Ну, різні причини було. Хоча я коли був попав в армію, то трошечки грав там за батальйон, але то все було недостатньо, щоб повисити свій клас. Раніше цей локомотив відносився до Юго-Западної железної дороги. Був такий Кривонос, який дуже поважав футбол, і коли він приїжджав з Києва сюди, всі на трибуні були, навіть от керівники приходили нашого, тоді як би називався, обкома партії, вони всі збиралися, не знаю, чи по бажанню, але все було, вся трибуна була ними забита. І це наскільки давало якось теж нам дихання, що поважали футбол. На жаль, сьогодні, може, не так і міськвиконком, і обласна рада поважають футбол. Ну, ви знаєте, це таке, треба мати і поважати футбол, це треба вкладувати гроші на це, це не так легко. Це, щоб мати хороший футбол, це треба створити хорошу структуру. Коли буде створена структура, тоді може і розвиватися. Но я би хотів би сказати, що в нас сьогодні в місті є структури, вже повідкривалися, і дуже багато наших футболістів, які грають по всій Україні. Це приємно. А от що то в нашу команду не дуже бажаючи якось попасти. Я не хочу нікого обідити, і ні футболістів, нікого. Але я вважаю, як вболівальник, і вже зрозумію, коли приїжджають зарубіжани, отримати тут гроші, гроші не стає, вони розбігаються, <clears throat> і команди нема. Це, ну, знаєте, якось так, не трошечки не патріотично нашого міста.
Ну, це так тенденція, це роками вже, особливо в незалежній.
Ну, це не тільки у нас в Вінниці, а в других теж, ви візьміть, навіть «Шахтер», поприїжджали теж із-за рубежа ігроки, тоді розбіглися, і вже «Шахтер» не той. Все міняється, так само і київське «Динамо», але я не говорю інші. Но ще саме інтересно, Що у нас зараз якось розвивається футбол по селам. І наскільки є, що село там може, ну, пару тисяч, ну, пару десятків тисяч населення, а у нас Вінниця більше 30 тисяч, і ми не можемо футбола мати. Ми навіть в області не можемо мати якусь пару команд, які грають і в першій, чи в другій лізі. Якщо взяти інші області, то там є по три команди, є й навіть в вищих лігах і грають. Трошки обідно, але я думаю, що воно поправиться із тим, що оцей такий період, то був ковід, то був зараз такий період з цією війною, де може трошки не до футболу, але інші в Україні займаються футболом. І мені кажеться, що це непогано, тому що все-таки має бути футбол на вищому рівні, де ми могли виступати і в Європі, і навіть вище, тому що це життя.
Пам'ятаєте ці роки, коли після «Локомотива», ну, команда фактично розпалася чи ні?
Да, розпалася, і тоді не було команди. Тоді почали, було щось, я точно не пам'ятаю скільки, ну десь пару років, десь років 3-4, може, не буду говорити, не хочу.
Не цікаво, знаєте, оці команди, ваш погляд вашими очима тоді, як ви сприймали цю всю ситуацію, ви як свідок цього всього, бо я, ну, ще був дитям, я тільки в 96-му почав, перший раз сюди прийшов на півфінал, а от цікаво, ви, як ви були людина, ну, зріла вже, і, ну, цікаво почути від вас вашу історію, як ви це все бачили. Оце.
Ну, історія, то, що я вам все розказав, це мені, наскільки воно мені війшло в мою душу, що в 92-му році я вже трошки більш працював на керівній роботі, і ми з директором, ну, після рішення прийняли таке, щоб створити команду «Хімік».
Угу.
І оце, знаєте, наскільки в мене було бажання, у нас команда була тоді непогана. Мені прийшлося якраз зробити хозрозчетний футбольний клуб, тому що ми перві зробили цей хозрозчетний футбольний клуб, після нас вже пішли. І я почав туди, ну, була якась маленька оплата, підключати студентів.
Угу.
Ну, студенти, вони не требували, але були футболісти, які із пединституту, і політехнічного. Деяких там були більш місцеві, а деякі були іногородні, то ми могли їм дати хоча там проживання в общежитті. Це надавало нам теж перевагу, тому що в той період були дуже сильні команди Шаргорода, Кирнасівки, Лампового завода, ну, де, ну, це «Інтеграл», да, Лампового заводу, «Інтеграл».
«Інтеграл», да, був.
Деякі могли теж, вони більше вже були опитні, а ми тільки утворили команду. Вона була в другій групі, в третій, і в 92-му році ми вийшли в першу групу.
А це група, яка місто було? Чемпіонат?
Ні, це область.
А, обласний чемпіонат.
Це обласний був чемпіонат. І ми у цьому чемпіонаті показували не нижче третього місця. Теж було інтересно, коли ми грали на кубок, обіграли Ірпень, обіграли СКА, була така команда.
Ну, це цікаво, ось це саме дуже цікаво.
Обіграли СКА, але не хочу обідати тренера. Якось він нас трошки підвів в тому плані, що він випустив ігрока, який був не заявлений. І нам зарахували поразку із-за того, що треба було просто в протокол його внести, а він його не вніс, а випустив. Ну, я не маю права, як сказати, що так.
Лихі 90-ті.
Так, но ми тоді обіграли 2-0, і тоді була така команда, як СКА Київ.
Ага, київська, да?
Да.
Ну, а з Вінницької Ниви у вас товариські матчі були тоді якісь? Щось було таке, якісь комунікації?
Ви знаєте, були такі ігри, що ми навіть і грали по нулям, і грали 1-1. Ну, у нас тоді і грав такий, ну, ще ігрок, як Паламар, вже потім, вже пізніше, не в 92-му, вже пізніше. Яцишин грав, потім, ну, багато ігроків, які і грали трохи професіонали. Ну, і рівень був такий, що це не тільки у нас було, на рівні було і Шаргород, то теж були такі там ігроки, і в Кирносівці, особливо Кирносівська була, Інтеграл дуже була сильна команда. Ну, так, це так було все, але періоди мінялися, все міняється, і десь наша команда пробула майже більше 15 років в зв'язку з тим, що пішли зовсім другі реформи, і ми прекратили більше виступів. Потім допоміг директор нам віддати стадіон, взяти на свої обов'язки.
Це Хімік, да? Да, СКА Нива,
да, на свої обов'язки взяти витрати, як і стадіон, як вода, і предоставляти нам транспорт. А остальне ми тоді якось створили маленьке підприємство і потихеньку виживали. Ну, це саме життя, воно так йде, що довго не можна пробути. Це треба було дуже розвивати клуб і мати структуру велику. Ви знаєте, я вам більше скажу, ми були навіть, тоді був такий період, що були спонсори: Масложир, Вінницький цей маслозавод, Вінницький хімзавод.
М'ясокомбінат.
Ну, м'ясокомбінат.
Чи він нічого не допомагав?
Ні, ні, допомагали. Ну, тоді була система, була в тих роках радянська, де там питали, не питали, але потрібно вже було допомогти команді.
То навіть ми часто їм теж допомагали, і мені навіть пару разів везло, що я їздив з ними навіть на тренувальні збори в Болгарію.
Угу.
Теж було інтересно, все було добре. Це я їздив з Іщенком, і їздив один раз з Ревою.
Угу. І цей період, як ви можете ось, ну, так розказати, як очевидець цих всіх подій, отой футбол радянський, да, що був, і ось цей вже незалежної України, так, ось та ж саме, зараз ми дізнаємося, ось інформація, цифровий світ, інтернет, все, можемо здобувати інформацію ось з телефоном, да, в кожного в кишені. А в цей період, як ви тоді, коли говорили, збиралися хлопцями, коли «Локомотив» був, да, 70-ті, 80-ті, да, там фан-клуб такий був, да, біля.
Ні, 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 фан-клубу такого не було.
А як у 90-ті?
Це просто люди збирали.
Ну, це я так назвав, да, по-сучасному, по-сучасному.
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, коли от вже період, вже після 90-х років, у нас отут був такий директор стадіону Петровський, де ми приходили і сиділи на телефоні, щоб нам перезвонили, як зіграли там на виїзді, чи в Рівно, чи там в Житомирі.
У 90-х, да, як ви після 90-х?
І ми збиралися чоловік 20-30 і тихенько сиділи, ждали дзвонка телефона, щоб отримати.
Угу.
Ну і була радість, коли ми, більшість ми непогана команда в нас і грала, і ми були більш-менш. Ну, обратно, все це міняється. І тоді був Радянський Союз, тоді могли виконувати всі указівки обкома партії, так було зване. А коли вже стали зараз пізніше, вже десь після тих років, вже 90, коли партія розпалася, вже була зовсім друга система, стали бізнесмени, які могли собі зробити футбольні команди і якось їх фінансувати і все. І за це трохи погубили ми були і футбол. Але я думаю, що восстановиться зараз футбол, більше буде восстанавливатися футбол, і ми ще повинні показати свій дуже, знаєте, такий результат. Мені кажеться, що ми всі розуміємо, що скільки наші воїни отам стоять і захищають нас, то наскільки повинні наші футболісти розуміти, що вони тут повинні таки вести, може, і важку, і така ношу, і показувати нам футбол. Це буде дуже справедливо і доцільно.
Так, ми змінили обстановку, на стадіоні пече сонце, <laughs> а для камери і для нас це трошки не то, що треба. Так, ми продовжуємо. Так, перейшли ми вже 90-ті роки, ми трохи так поговорили. І про, ну, так, детально не будемо зупинятися. Андрій Іванович розказав так свої так, думки щодо того періоду. І цікаво почути від вас сьогодення, яким ви бачите, ну, сьогоднішню Вінницьку Ниву і взагалі футбол сьогодні вашими очима, ну, якщо так проаналізувати через ваш досвід, який ви, ну, маєте за плечима великий.
Ну, ви знаєте, можна сказати, що сьогодні, на даний період, що взяли команду, команду взяли якби спонсори, які самі спонсорують, той же самий і президент, і грає, це великий теж повага для команди, і він як ігрок для нашої команди дуже сильний, і не тільки як ігрок, він навіть забив в другій лізі саме більше голів. Ну і з ним рахується теж на цьому рівні другої ліги. Але я хочу сказати, що є трошечки питання у мене, як у вболівальника. У нас команда була, зайняла друге місце, вроді ігроки вже зібралися. О, і от зараз ті ігроки, десь чоловік 7 чи 8, я не знаю точно, грають по первих лігах. Ну, створили нову команду, це на думку тренера, і я не маю права теж говорити за тренера, тому що його думка, а як вболівальник хочу сказати просту таку думку, що маємо, то маємо. Ми вже потеряли 6 очок. Звісно, ми маємо надію, що ще буде команда все-таки набере якихось оборотів, але то вже буде, можливо, недостатньо, щоб вийти на перше місце. Тому що ото в началі, що є великі затрати очок, це, ну, не, по моєму досвіду, це не є таке приємне, щоб вийти на перше місце. Да, цього року дуже в другій лізі сильних команд, 5 чи 6 є, яких ігроки дуже досвідчені. Ну і мені кажуть, що в нашу команду ще треба десь три ігрока. Ну, це моя думка як вболівальника. Нам треба опорного полузащитника, піднападаючого і нападаючого.
Ну, це моя думка, але є тренер, можливо, в нього якісь є і резерви свої, де він покаже і результат.
Так воно є, тренерам видніше, вони в процесі спілкуються з гравцями, спілкуються, а ми, вболівальники, просто ми, як сказати, і ви, думаю, знаєте, що в нас терпіння вінницьких вболівальників не мені вам розказувати. Підтверджуєте, да, цю тезу?
Ви знаєте, навіть оцих дві поразки десь дали таку теж надію, що команда буде. Хлопці молоді, ну, перспективу кожного ігрока це дуже важко оприділити. І я думаю, що якщо вони почнуть працювати над собою, і, можливо, і буде результат набагато лучший, і може ми і десь доб'ємося тих успіхів, десь, які можуть нас радувати, які в перших рядах будуть.
Не лякає вас той момент, що гравці, футболісти вже відвикли від підтримки трибун?
Ви знаєте, да, важкий період настав і для футболістів, і для нас, вболівальників. Ну, держава прийняла таке рішення не пускати, тому що дійсно скупчення населення, тобто скупчення вболівальників, це є той момент, де може бути різні наслідки. Але я думаю, що цей період скоро закінчиться. Ми все-таки повинні побідити, і хай росіяни не радуються, а ми будемо радуватися футболу.
Так, повністю погоджуюся. І навіть якщо війна і продовжиться довго, бо ну, треба бути реалістами, це не коротка дистанція.
Ні, я хочу, щоб швидше закінчив, щоб був футбол. Щоб було на стадіоні, де так, як раніше було, хоча б тисяч 5-7. Ви знаєте, яка та атмосфера, яке то життя, як люди віддихають. Особливо оті любителі футболу. І дуже в нас велике бажання зібратися на цьому стадіоні чоловік 5-6 тисяч. І так боліти, щоб аж чули десь кацапи.
Да, до речі, це дуже хочеться так, да. Ось це воно така ось і болить водночас, і ну що зробиш? Зараз на черзі, бо якщо ну, не звільнити їх, нашу територію від них, то ну, такого вболівання не буде, на жаль. Тут жити в тих умовах, які вони би хотіли тут запровадити, ну вони зараз на винищення українців працюють, тому я думаю, тут, на жаль, чекаємо перемоги і підтримуємо ЗСУ, хто має можливість, то підтримуйте і донатьте, і все буде Україна переможе обов'язково.
Я дуже радий ще за наших цих воїнів, які воюють, які віддають своє життя, не рахуються ні з чим. І дуже приємно, що ми потихеньку рухаємося, і я думаю, що цей рух, хоч він, як то кажуть, маленький, але він дає великий результат нам і надію на це все.
Так, даремно це не пройде, і життя, які зараз віддають наші військові і цивільні, вони не даремні. Вони так просто кожен з нас не пробачить і буде все робити, щоб захистити.
І я думаю, що дійсно хотілося, щоб швидше все закінчилось. Деякі багато є такі, починають свої думки вискакувати, що це щось не так. Все воно йде по плану. Не можемо ми, які ми були розоружені держава, не було в нас ні солдатів, ну, в смислі, армії не було зовсім. І тут, щоб ми могли таку велику державну армію, де там більше мільйона, побідити. І вони хоч там собі хваляться, але ми мужньо стоїмо і захищаємо свої рідні, свою державу. Ми їх нікого не просили, але за державу будемо стояти до кінця.
Підтримую. Слава ЗСУ! Дякую.